Шановні колеги, більшість виконуючих обов'язків міністрів покинули свої місця і зникли невідомому напрямку. В першу чергу зник міністр внутрішніх справ Захарченка. Президент Янукович знаходиться також невідомо де. Тому сьогодні в Україні єдиний Легітимним органом влади є Верховна Рада України. Друзі. Оплески тут зайві. Ситуація трагічна. Верховна Рада України повинна взяти всю відповідальність на себе. Я прошу, звертаюся до всіх депутатів. Забути вчорашні протистояння. Ми потім з'ясуємо всі проблеми і стосунки. Ми потім проставимо всі крапки над і. Сьогодні всі фракції, всі депутати повинні об'єднатись на захист власної країни. Питання номер один для парламенту повне відновлення влади. Це треба робити негайно. Негайно. Перше, негайно відновити дію Конституції у випадку, коли протягом Декількох годин ми не з'ясуємо месне знаходження Януковича. Необхідно проголосувати постанову, яка у нас є про відновлення Конституції. Під Постанова є про відновлення Конституції. Перше, далі, для того, щоб всі документи Верховної Ради були легітимні, негайно обрати керівництво Верховної Ради, голосувати консенсусом. Негайно. Далі, друзі. Формування уряду це процес, який може затягнутися на декілька днів. У нас немає цих днів, тому негайно, щоб влада була підхоплена, щоб була стабільність в центрі і в регіонах. Необхідно поставити тимчасово виконуючого уряду і тимчасово виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ. Негайно зараз і дати можливість сформувати уряд. По генпрокурору це також питання відновлення законності. Я завершу. Тому, тому, колеги, доповнень може бути багато. Генпрокуратура також повинна бути в першому пакеті. В першому пакеті повинні бути інші постанови, в тому числі і звільнення політв'язнів, зокрема Юлії Володимирівна Тимошенко. Я прошу, колеги, зробити перерву на 20 хвилин. Увага! На 20 хвилин. Визначитись з керівництвом Верховної Ради, визначитись тимчасовим виконуючим обов'язки прем'єр-міністра і міністра внутрішніх справ. Прошу дати завершу проголосувати ці питання і після цього перейти до голосування по іншим питанням. Я звертаюся до всіх депутатів, друзі. Забиваємо чвари. Ми відповідаємо за країну, за схід і захід. За південь і північ, за кожне життя громадянина України до консолідації. Слава Україні! Слава!